Ну і третя категорія, да, на що ми маємо фокусуватися, це наші замінники їжі, наш meal replacement. І тут я хочу сказати, що сьогодні в світі замінники їжі, ну, набувають дуже великий попит, адже це, це, по-перше, дуже легко в приготуванні. По-друге, це економія нашого власного часу. По-третє, це можливість корисно і збалансовано харчуватися. Четверте, це завжди ми можемо порахувати калорії, да, двісті калорій, ти розумієш, що це не так багато, як ми можемо з вами вживати якось а, з одним а, прийомом їжі. Але це дуже-дуже корисно саме для підтримки ваги і для зваж... і для зниження ваги. Говорячи про те, що нам з вами знайомо, да, наші поживні коктейлі для контролю ваги, ми з, ми з вами знайомі з двома продуктами, з ванільним і шоколадним коктейлем. Кому ми його можемо запропонувати? Ну, перш за все, тим людям, які хочуть правильне, збалансоване, здорове, корисне харчування, але вони люблять, знаєте, такі прохолодні, солодкі напитки. Адже саме ці продукти, да, ці смаки нам саме це і доводять. Але у нас з вами саме в тринадцятому каталозі з'явився новий продукт в категорії поживних коктейлів для контролю ваги, саме грибний суп. Поставте, будь ласка, одиничку, якщо ви вже смакували грибний суп, ви вже знаєте про нього, адже це дуже-дуже смачно. І якщо ви ще не були в Парижі і не їли крем-суп грибний, то саме зараз цією упаковкою ви можете знаходитися у себе на кухні і відчувати себе на центральних вулицях Парижа і смакувати крем-суп грибний. Це дуже-дуже смачно. Ну і окремо, що а, ці продукти, наші а, коктейлі, поживні коктейлі для контролю ваги, вони узгоджені і сертифіковані ЄФСА, Європейської агенції по безпечності харчових продуктів, да, або продуктів харчування, і мають високий вміст білка. Це дуже важливо, адже тут залежить, да, ви бачите, що від дев'ятнадцяти до двадцяти семи грамів білка містить кожен коктейль. Це залежить взагалі, друзі мої, від того молока, з яким ви розчиняєте. Якщо це низькокалорійне молоко, да, з процентною жирністю півтори проценти коров'яче молоко, то, то це буде один, одна кількість грамів білка. А якщо це буде, ну, наприклад, соєве, мигдальне, кокосове молоко, це буде інший вміст білка, адже ці, ці продукти називаються молочні напої. Ще хочу сказати про калорійність. Саме нам з вами важко рахувати калорії, а з цим продуктом дуже легко. Ви розумієте, що ви випили порцію, ви замінили собі один прийом їжі, і ви знаєте, що саме зараз більше, ніж двісті калорій ви отримали.
І це дуже-дуже корисно. Окремо хочу сказати про вміст клітковини, адже це робота нашого кишечника. Дуже важливо, бо клітковина впливає саме на роботу нашого шлунку і на роботу нашого кишечника. І від трьох і восьми до семи грамів клітковини містять ці продукти. Ще що тут дуже, ще чим ми можемо пишатися, це двадцять три вітаміни і мінерали. Це те, що сьогодні не містить жоден замінник їжі в світі. Це наша гордість, бо отримуючи корисне харчування, отримуючи порцію їжі, ми з вами випиваємо двадцять три вітаміни і мінерали. І це дуже корисно саме для відновлення імунітету нашого організму. Говорячи про meal replacement, як же готувати? І ми з вами знаємо, що коктейлі можна змішувати з молоком, додав в шейкер, розмішав і, в принципі, а, ну, корисно, щоб це було один і п'ять відсотків жирності, і а, до повного розчинення, і смачно випиваєш солоденький а, собі такий завтрак або сніданок, або вечерю. А ось з грибним супом, ну тут а, трішки легше, але він має бути теплим. І отже, ми, наприклад, коли ми тестували саме грибний суп, і ми робили дегустацію, ми його робили окремо, ми його і розмішували в молоці, і а, нагрівали. Окремо ми а, окремо нагрівали в молоці і додавали а, потім суміш, і потім збалтували. І я вам хочу сказати, незалежно від того, як ви будете готувати саме грибний суп, ви точно маєте знати двадцять п'ять грамів порошку, триста мілілітрів півтора відсоткового коров'ячого молока. Молочко нагріваєте, не доводите до кипіння, додаєте цей, а, цей чудовий, а, цю скарбницю корисного харчування, перемішуєте і а, вуаля, смачного, гарного вам апетиту і все. Це дуже-дуже смачно. Ну і а, як застосовувати, як це впровадити в своє життя, тут а, корисно, щоб ми з вами розуміли. А, чи, ну, Чи ви хочете утримувати вагу, чи ви хочете її втрачати? Адже сьогодні я хочу сказати, що багато жінок в Україні стикаються з проблемою набору ваги, і це пов'язано саме з емоційним станом, з психологічним нашим станом. Отже, коли ми говоримо про втрату ваги, то важливо, щоб ми два прийоми їжі з трьох замінили саме meal replacement, а третій залишили правильним і збалансованим. Для багатьох жінок я тут хочу сказати, що вечеря відіграє дуже важливу річ, адже вечеря – це привід зібратися родиною, привід поговорити, привід а, під, підвести підсумки дня і так далі. Тому багато жінок не можуть відмовитися від вечері, тому ми просто пропонуємо зробити сніданок зробити обід саме з meal replacement і обов'язково зробити збалансовану вечерю, де п'ятдесят відсотків будуть фрукти, овочі, двадцять п'ять відсотків білка і двадцять п'ять відсотків повільних вуглеводів. Саме так, як ви бачите зараз на слайді, саме на тарілці здорового харчування. Якщо ви підтримуєте вагу, то достатньо всього, всього лише один раз в день замінити прийом їжі. Я хочу вам сказати свій власний досвід, адже зранку я завжди випива-, випиваю е, meal replacement, тому що у мене немає часу е, готувати собі корисний сніданок, і я розумію, це буде дуже швидко, я дуже швидко про, о, потраплю на роботу і буду робити корисні речі і робити людей красивими і здоровими. Отже, коли ми говоримо про, один, про, про контроль ваги, дуже важливо, щоб ви один раз внесли а, саме meal replacement в своє харчування. І далі обід і вечеря у вас мають бути саме за тарілкою здорового харчування з овочами, з а, білками, з повільними вуглеводами. Ну і окремо хочу сказати, ніколи не забувайте про питний режим, бо вода – це той, та така маршрутка, яка привезе всі корисні а, речовини, навіть такі глухо віддалені райони нашого організму, про які ми навіть і не знали. Отже, ще що важливо знати. Коли ми говоримо про meal replacement, ми вже знаємо, що там є двадцять три вітаміни і мінерали. Але коли ви вживаєте його один раз на день, то для підтримки і посилення здоров'я, імунітету і для профілактики ми рекомендуємо приймати Wellness Pack. А ось коли ви вживаєте два рази, то тоді ви вже досягаєте тієї денної норми вітамінів і мінералів, і якщо вас цікавить здоров'я вашого імунітету, то додайте просто комплекс астаксантин і екстракт чорниці, а також омега три. Ну і говорячи або підсумовуючи саме про ці продукти, я хотіла би вам сказати, в чому ж все ж таки різниця, на що ми маємо з вами фокусувати наших клієнтів, наших учасників, нових людей, які приходять в компанію. Те, що коктейль Natural Balance – це здоровий перекус, а коктейль Meal Replacement – це замінник їжі. Це наша з вами їжа, яка, якою заміняється один або два прийоми їжі на протязі дня. Що у нас з вами в коктейлях Natural Balance є три смаки – полуничний, ванільний, шоколадний, а саме в Meal Replacement у нас є ванільний, шоколадний і смак грибного супу. Що коктейлі наші для перекусів, вони містять сімдесят одну калорію, а наші замінники їжі містять більше, трішки більше, ніж двісті калорій.
Високий вміст білка в коктейлях, як для перекусів, до сім цілих сім десятих грамів білка. В коктейлях Natural Meal Replacement більше, ніж двадцять грамів білка. І це, я хочу вам сказати, дуже важлива річ, адже саме Meal Replacement у нас з вами спрямований і як базується на принципах скандинавської дієти, коли говорять, що кожен прийом їжі має бути з білком. Бо протеїнова складова – це взагалі повністю якість нашого з вами тіла, клітин, навіть клітин крові. Окремо йдемо в наших коктейлях для перекусів Natural Balance до одної цілої дев'ять десятих грамів харчових волокон, а в наших Meal Replacement до семи грамів харчових волокон. І наші коктейлі Natural Balance не містять вітамінів і мінералів, а Meal Replacement містить двадцять три вітаміни і мінерали. Отже, друзі, ми маємо з вами, з вами розуміти різницю і маємо з вами про це говорити.